Сьогодні прийшов час розповісти про гарну новину. В рамках проекту ЕРІКС шістсот тридцять п'ятсот два «Допомога, відновлення, відбудова заради дітей та України, про яку вони мріють», який ГО «Жіночий консорціум України» реалізує у співпраці та підтримки ЕРІКС Швеція. У літній період цього часу я пройшла навчання в грантовій школі для жінок два нуль за запрошенням і також взяла участь у конкурсі на отримання грантової допомоги, що була надана ГО ЖКУ «ЕРІКС». І от результат. Таким чином було отримано дидактичне обладнання у вигляді великого набору дарів Фребеля. Бачите, чотирнадцять дерев'яних коробок з цікавим розвивальним змістом та картки ПЕКС. Такого ще не було для роботи з дітьми. І тепер саме головне, для чого воно потрібне. Ці ігри нададуть велику змогу сьогоднішнього дня дітям з особливо освітніми потребами отримувати більше можливостей, більше шляхів для розвитку та навчання. Навіть у такий складний час, коли робота йде дистанційно, є змога збільшити діапазон підтримки та здійснити свої плани. А це дуже важливо на сьогодні. А тепер відкрию невеликий секрет. Така потужна грантова підтримка була, передбачала також потужне навчання попереднє. І з великою підтримкою та надання якісних послуг і стимулом рухатися далі в своїй професійній діяльності. Отримане довгоочікуване обладнання стане неабиякою опорою для успішного вирішення завдань, а також зробить ще один крок до успішного майбутнього наших дітей. Така ініціатива, спрямована на вирішення деяких питань щодо обладнання з позитивним результатом, у мене вже не перша. Велика подяка всім причетним, особливо ГО ЖКУ «ЕРІКС», тільки разом до успіху та процвітання, не дивлячись ні на що. Всім миру та добра!